Вітаю в ефірі Ukrainian Media Network. Це новини. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. І одразу переходимо до найважливіших подій на цю годину.
Ну а як традиційно ми починаємо наш випуск з новин з передової. Там за минулу добу було десять обстрілів. Окупанти продовжують застосовувати важке озброєння, йдеться про сто двадцятий і вісімдесят другий калібр. Ну а станом на поточну добу, станом на ранок, обстрілів не зафіксовано.
Ну і трошки про Степанове, про те, які в нас регіони найближчі до червоної зони. Як відомо, в нас в чотирьох областях, так, якщо я не помиляюся, чотири з червоної, з червоній зоні, і найближче до червоної зони зараз Вінницька, Львівська область та Київ.
Чотири області зараз в червоній зоні, так. Так, і Степанов, до речі, ось сьогодні на брифінгу, послухаємо його сьогоднішню заяву. Ось, що він казав про це.
Зараз, якщо подивитися на ті показники, які є в різних регіонах, достатньо напружена ситуація в Вінницькій області, достатньо напружена ситуація в місті Київ, вони найближче всього до переходу на червоний рівень. Тому я хочу звернутися до органів місцевого самоврядування, посилити контроль за дотриманням карантинних обмежень, подумати і, може, ввести якісь додаткові обмеження, які можуть бути введені на території вашого регіону, який ви очолюєте, міста або об'єднаної територіальної громади.
Отже, Максим Степанов дав завдання міському голові Києва Віталію Кличку. Побачимо, що він буде з цим робити, а тим часом він <laughs> похвалив мера Львова Садового. Каже, молодець, що вони закрили школи для учнів п'ятих-одинадцятих. Тобто не закрили школи, а учнів п'ятих-одинадцятих класів перевели на дистанційне навчання у Львові. Учні перших-четвертих класів залишаються, як це сказати, на аналоговому <laughs> навчанні чи що.
Ні, вони просто відвідують навчальний заклад, вони не дистанційні.
Так, вони продовжують ходити в школу. І від сьогодні ще Садовий написав у своєму Фейсбуці, що будуть розгортатися додаткові шпиталі.
Про...
Ось що він написав. Так, він написав наступне. Сьогодні міська комісія з надзвичайних ситуацій затвердить кількість і місце розташування госпіталів, які будуть розгорнуті на базі наших поліклінік. На першому етапі плануємо залучити триста шістдесят шість ліжок.
Нині Львів в помаранчевій зоні карантину.
Ну так, за півкроки або за крок до червоної зони, як кажуть. Ну і ми трошки про AstraZeneca ще я хочу додати, що вчора ми говорили про те, що ряд країн відмовилися від використання, призупинили, не відмовилися, вибачаюсь, призупинили використання вакцини AstraZeneca через те, що є інформація про побічні ефекти.
Так.
Ну і о, врешті компанія, фармацевтична компанія AstraZeneca, вона спростувала цю інформацію, вони проводять дослідження і не знайшли після дослідження, що ця вакцина може ви-, ви-, викликати саме тромбоз. І м, ем, хочеться додати, що все ж таки є країни, ну, країни, які продовжують вакцинувати AstraZeneca, це окрім нашої країни, це Велика Британія, Польща і Канада.
Угу.
А, до того ж, просто як фахівці цих країн пояснюють, чому вони продовжують вакцинувати, бо все ж таки не доведено зв'язок між вакциною та тромбозом.
Так, ну, додам, що від учора Грузія почала вакцинуватися вакциною AstraZeneca. Там, там в принципі, почалась вакцинація тільки вчора. Але вони використовують AstraZeneca, яка виготовлялася в Південній Кореї. Ось. І до наступних новин.
Ну що, знесло паркани.
Знесло паркан, повибивало, повибивало вікна. Поліція повідомляє про ймовірного постраждалого, але я ще, ще читав, у деякі ЗМІ писали, що повідомляли про загиблого. Що так вибухнуло, невідомо. Ось ми бачимо побиту машину від вибуху. Повідомляє Ки- поліція Київщини, що повибивало вікна п'ятьом будинкам і також пошкоджені їхні паркани теж.
Дуже потужний, ну, як на мене, це дуже потужний вибух.
Так, вибух реально потужний був. І ось зараз поліція встановлює обставини цієї події, і нині відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство».
Що зрозу-, що відбулося, не зрозуміло, ми слідкуємо за цією подією, будемо повідомляти у наступних випусках.
Так, а наразі поки що це у нас все. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах. Наступний випуск...
О вісімнадцятій.
Ні, <laughs> наступний випуск ю ем ен буде о тринадцятій чи о шістнадцятій, поки невідомо. А щоб дізнатися, коли ці будуть випуски, ви можете підписатися, натиснути дзвіночок, і вам будуть приходити сповіщення, і ви будете знати, коли буде виходити е, програма. А поки що це у нас все. З вами були Назар Здарій та Оксана Цибуля. Е, до наступних зустрічей. Дякуємо за увагу.